Ти для мене Богом дана, із зірок сплетена, ніжна, вірна, прекрасна, кохана. Ти для мене створена Всесвітом, вітром принесена на білих крилах, подих життя мої вітрила. Ти чудове моє народження, моє натхнення, мій кінець цього світу, моє перетворення, откровення. Поміж думок витаєш ти, яскравий промінь світла. У мріях оспівана моє найдорожче багатство, спекотне літо. Ти єдина моя прекрасна діва, намальована на полотні душі барвами мого до тебе кохання. Ти моє щастя, мої видіння, мрії і сподівання. Усім гарних емоцій. І авжеж любові. Доброго ранку!